Вітаю, друзі! Вечір, понеділок, Олексій Ляшенко. І почнемо свій розговор або свою розмову з того, що з січня в ЄС з'явиться спецпредставник, який буде слідкувати за дотриманням санкцій проти Росії. В першу чергу він буде стежити за Туреччиною та Казахстаном, які в основному є основними помічниками Росії обходити санкції, друзі. Ви думаєте, чого він сміється? Ну смішно. Ну смішно. З 24 лютого велика війна йде. Постачають озброєння вони і санкції вводять з березня місяця. Я не знаю, чи є в Америці такий представник, чи є в інших державах, але ЄС накінець-то когось призначить, якось він буде слідкувати, щось він буде там робити, буде дивитися на Туреччину, Казахстан, а що на Грузію не треба дивитися, а на інші країни не треба дивитися. Там є європейці, які надають. Ну, ви знаєте, іноді просто дякуєш. Дякуєш, і хочеться дякувати партнерам, хочеться дякувати європейцям. А іноді вони творять такі речі, ну не вкладаються ні в що, друзі. Як і ми творили речі. Всі ці роки ми творили речі. Ви бачили там на прев'ю Герої України. Герої України, друзі. Там у нас Богуслаєв, який зараз звинувачується в зрадництві. Так? Так. Богуслаєв звинувачується в зрадництві і сидить в СІЗО, друзі. Розумієте? Там у нас Бойко, кандидат в президенти і співголова партії ОПЗЖ, яка заборонена, і партія, яка звинувачується як російська партія, партія зрадництва, партія, яка намагалася зробити державний переворот, яка сюди привела війну, яка сюди привела Росію. А Бойко у нас герой України. Богуслаєв герой України.
Там Тулуб Сергій. Хто це такі взагалі? Ви пам'ятаєте такого Тулуба? Міністр вугільної промисловості. Це якийсь там дружбан, чи, я не знаю, шакальонок, чи хто там Януковича. І йому надали героя. Де він зараз? Десь в Росії. А він герой. Ось схожі ми з Євросоюзом чи ні? А хочете, я вам ще скажу? У нас Скудар герой України. Скудар, на підприємстві якого Гіркін в 2014 році ремонтували свою техніку. І всі ці так звані ополченці ремонтували техніку на Краматорському машинобудівному заводі, Новокраматорському. Звагільський, ну він вже помер. Ну який він герой України? Засуха Тетяна. Всі знають. Чоловік, який довго був там головою держадміністрації Київської області, вони там футбольний клуб «Колос» зараз тримають і так далі, і так далі. Вона герой. Баранов, директор шахти Соціалістичний Донбас в Донецьку, який там залишився і там і є. А він герой. Порошенко Олексій, батько Петра Порошенка, який... Ви подивіться на його арсенал, він як Брежнєв нагород. За що? Покійний. Ну за що, хотілося б знати, от просто. Литвин Володимир. Країна потребує Литвина. Країна до сих пір потребує Литвина. Герой України. Дейч помер 7 лютого в Москві, а 14-го залишився в Криму і не приїхав. Він герой України і не приїхав сюди в Україну. Ну ось так партнери. А так ми. Це я до чого про героїв? Там петиція набрала позбавити звання героя Бойка Юрія. А чому цих всіх не позбавити? Це так, я тільки тих, кого ми чуємо, кого ми знаємо. Там, знаєте, половина героїв – це куплене звання за гроші, це брати, сестри, родичі і так далі. Половина з тих героїв України. Тому і сміюсь.
Але зараз точно не сміюсь, а точно дякую, і причому щиро дякую, поклавши руку на серце, друзям, за ваші донати, за вашу допомогу. Ну, практично ми авто одне відремонтували тепер з вашою допомогою. Ви за 2 дні буде чуть, ну, трошечки часу, але я не можу не подякувати Різника Володимира, Березюк Миколу, Рощу Івана. Хтось невідомий вчора перерахував о 9 годині десь від нас банкомата. Сусленка Галину, знову невідомий вчора о 18:30, Бондаренка Лідію, Собищук Руслана, Умнову Ольгу, щира велика подяка, з Коломиї хтось переслав, ну я знаю хто, але вони бажають, щоб їх не називали. Це з Коломиї. Бевз Надію, Панасенка Ольгу, Герасименка Леоніда, Бондаренка Любов. Щира вам подяка, щира вам подяка від наших військових, від наших волонтерів і від мене особисто. Дякую вам, друзі, дякую. Йдемо далі. Франція передала нам ще 6 150-мм гаубиців ТРФ-1. Ну, потихеньку, потихеньку, потихеньку. Я вам розповів зараз про одну розмову з військовим, який зараз, от зараз там Сватова, там така, зараз іде, ой-ой-ой-ой. Ось він під Сватово, і він розповідав. І, знаєте, сказав так: Олексій, є. У нас є все. І ти навіть не розумієш, як оці, каже, три сімерки, ці гаубиці 155, наскільки вони перевищують в якості наші 152, да, там гвоздіки всі. Це, каже, небо і земля. І що там відбувається? Ну, він в районі Сватова, не буду називати населений пункт, каже, ми їх кладемо штабелями. Дійсно, каже, штабель. Ти, каже, не розумієш, скільки їх тут. Тут їх, каже, можливо, тисяча лежить, можливо, півтори. Каже, я не знаю, ми не можемо порахувати. Вони нікому не потрібні. Вони йдуть, оце як в Бахмуті, вони йдуть, йдуть, каже, ми їх кладемо, вони лежать. Так він ще каже, це ж зима. Там мороз, там ще щось. Каже, я не уявляю. І ми дивимося на це, ну, з жахом, що буде весною, коли оці всі трупи почнуть розлагатися, піде запах, всі болячки, все піде текти в землю. Це ж катастрофа, це екологічна катастрофа. Ви, ну, дають французи, дають німці, дають всі. Всі дають. Ось Німці, вони влаштували ремонт гаубиці в Словаччині. Вже центр працює, він ремонтує панцири. Також буде ремонтувати РСЗО «Марс», танки, бронетранспортери. Все, що буде туди надходити, вони будуть ремонтувати. А представника, щоб відслідити санкції, от гроші, блін, гроші, вони все одно гроші, ну, побудемо, потримаємо, та не всі санкції, та не та, та трошки це, ми ще тут трошки заробимо, і так далі, і так далі. Ну, ось так, так, друзі. Така реальність. І нервуй, не нервуй, психуй, не психуй, кидай, не кидай, ручки ламай, не ламай. Вона така реальність. Переламати її тяжко. А президент нас монотонно це зламує. Монотонно, монотонно давить, давить, давить. Остання розмова була з Байденом, дуже цікава. Форум, Всесвітній форум миру запропонував президент. Та і інше трошки. І знову було про літаки, і знову було про танки. Ну, той, хто стукає, тому завжди відкриють. Пєсков такий, знаєте, чи Пєсков, чи хто там, <laughs> рот Путіна. А що в тому роті ми не знаємо, але давав інтерв'ю, і такі слова він сказав в процесі. Ну, ось, нас ніхто не любить в мірі. Слухайте, а за що любити? За що любити таку країну, яка хоче поработити інші країни? За що любити Росію? За те, що туалети у них на вулиці? Туалети на вулиці? Що бояришник вони п'ють? Що приходять в нашу державу і гвалтують дітей, жінок, чоловіків, всіх гвалтують. Вони кіз гвалтують, курей гвалтують. За це їх любити. За те, що репресували за весь період біля 20 мільйонів, за весь період після 17-го року. За те, що дурять весь світ, я не знаю. За те, що зараз міста знищують. Пологові будиночки обстрілюють, немовлят вбивають. За те, що вони вже біля 100 тисяч поклали своїх людей у нас в землі, а ще біля 200 чи 250 поранених повернулись додому. За що любити цю державу, скажіть мені? От за що? Вони починають щось там нас не люблять. А за що?
Я вам розповім історію. Це мій близький друг, ближайший розповів, в 90-х роках, десь 95-й, 96-й, він КАМАЗом возив овочі, фрукти на Росію, на південь туди. І ось десь там в якійсь російській області вони зупинились ночувати. Та я бачив це в інших областях. Я бачив, як кажуть, була би картошка, остальное мы все сделаем. Была бы картошка. Вот это было 98-й год, чи 97-й. И вот, каже, мы пришли, там один товарищ, нормальный вроде бы, это, запропонував нам 95-й рік. 95-й рік, друзі. Запропонував нам там переночувати, а назад там була погрузка, вони там грузитись щось, там вигрузили і грузитись назад. Так ось прийшли додому, до нього додому. Стоїть хатка дерев'яна така, середня. Заходимо, верандочка. Верандочки розулись, заходимо далі, а далі одна кімната. Одна. Там нема кімнат, одна. На полу долівка покрашена. Долівка, знаєте, що це? Залита долівка або цементом заливають, або глиною, і потім покрашена. Там дорожки, ну, прибрано, кажуть. Що прибрано, то прибрано. Але одна кімната. В углу занавіска, отам кровать батька і матері, там піч, як кажуть руска, на печі четверо дітей. Три хлопчика і дівчинка, ще маленькі, там старшому було, можливо, 9-10. Вони всі сплять там. Батько з матір'ю за занавіскою. Посередині стол. Ну, це як показують, да? Дві лавки, збиті з дощок, покрашені. Отак живуть люди. В 95-му році жили. Ви що думаєте, щось у них змінилося? Ось за це їх любити. Вони виростили невеликий клас оцих, силовиків, яким дали гроші, і айтішники. Оце ті, хто живуть. Всі інші ходять в туалет на вулицю, друзі. На вулицю. От за що любити? Отака, друзі, в мене ще одна є тема. Я вас хочу подякувати вам за вашу підписочку, що ви обов'язково підписались, натиснули дзвоник, підписалися в телеграми Ляшенко Головне, скрізь, подобаєчки, коментарі. Це найважливіше.
Це найважливіше, друзі. Ну і ще я вам хочу одне сказати. Панченка, така Панченка, знаєте, Діана Панченка поїхала в Донецьк. Що вона там буде робити? А вона ж була у нас, вона ж українка, вона ж з Миколаєва. Що вона буде робити в Донецьку? Ви знаєте, це така гидота. Колись президент сказав на неї: слухати вас, дивитися на вас можна, слухати вас, Панченко, не можна. Вона працювала у Мураєва, у Медведчука і так далі, і так далі, і так далі. Ну, тепер вона почне лити грязюку з Донецька на нас. Дякую вам, друзі. До завтра. Завтра 5 хвилин. Україна переможе.